Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. Ой, як вам зняти? Отак от. Так, сьогодні у мене план зрізати кріп і заморозити в морозиловку. У нас сьогодні такий вітер, що просто зносить все. Дивіться, як віє. Просто караул. Вітер такий ужасний. На дворі не холодно, але вітер. Може, до вечора стихне. Побачимо. Так, подивимося на кріп наш. Дивіться, ціла плантація кропу у мене. Його я вирішила сьогодні зрізати. І будемо морозити в морозилочку на зиму. До супчика, до борщика, до всяких страв. Петрушечка цього року маленька ще. Давайте будемо працювати, друзі. Всім, друзі, привіт ще раз. Ось так я беру і оці віточки всі треба обірвати. Верхню квітку я не беру. Такий вітер ужасний. Сьогодні просто зносить з ніг. Не хочеться йти в хату, мусорити з цим всім палками цими. Йдемо тут, на вулиці. І ось так я. Можна до суміші кропу додати ще цибульку зелену, якщо є на грядки, і петрушку. Можна зробити таку суміш. Але сьогодні у мене петрушка молода, мала, а стара вже вистріляла. А цибуля вже впала, вже нема зеленої такої хорошої цибулі, щоб сочна була. Так що будемо робити один кріп.
Друзі, я вже перебираю, перебираю, я вже так заморилася, якщо чесно. Дивіться, скільки кропу виходить з тої грядки. Страшне діло. Вау, позвонила дочці, дочка сказала привезти. Позвонила невістці, невістка сказала теж дайте мені кропчику. Так що дочищаю останню партію, будемо ділитися зараз. І так, друзі, що в мене вийшло? Нарізала я укроп. Тепер я беру отаку, з таким замочком пакетик. Так, і в морозилку. Запіхаємо. Кріп сухий. Я не мочила кріп. Акуратненько все перебрала. Так, отак от, плотненько туди. Так. Ставимо, обов'язково ставимо стікер. Написано кріп. І закриваємо. Воздух. Лишній воздух витягуємо. Не треба лишній воздух. О, все, закрили. В морозилочку зараз відправляємо. І так, такі заготовки я завжди роблю. Тоді в страві кріпчик пахне, адже, ну, сушений кріп теж можна. Ну, хто любить. Я, наприклад, сушений кріп, якщо зробити якусь приправу. Наприклад, висушити і перемолоти з якоюсь іншою ще зеленню. Ну, тоді да. А так просто сушений кріп, ну, на любителя. Мені не подобається. Так, витягаємо воздух. Так, закриваємо. Так, воздух витягаємо. Раз. І у нас такий пакетичок виходить. І ще один раз.
Так, ставимо стікер. І воздух. Так, раз, раз. Все. Так, друзі, що в мене вийшло? Так, дивіться. Значить так. Так, друзі, що в мене вийшло? Цей кріпчик іде моїй дочці. Цей кріпчик моїй невістки, повний пакетик. Цей кріпчик іде моїй мамі. Я зараз всім рознесу. До дочки завтра в гості поїду, завезу. І так, друзі, що у нас вийшло? Три пакетика я собі зробила і всім будуть гостинці. Хай собі заморозять, засушать, хто що хоче, той і робить. Друзі, заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, будьте щасливі та здорові, робіть собі такі заготовки на зиму. Адже це просто без закрутки, без нічого. У морозилочку кинули і все готово. Всім до зустрічі, пока-пока, до слідуючого відео.